Навіщо ти сюди прийшов, наш неотесаний сусіде? І скрізь ти ллєш невинну кров, від тебе всюди тільки біди. Чого ж ти, неуку, хотів? Не лізь, бо ми у себе вдома. Та в тебе із літературних слів одна хіба що тільки кома. Чого тобі? Додому йди. <laughs> Та, мабуть, ти не маєш дому. Який же дім є у орди, що на шляху все нищить свому? Чи то не матінка твоя життя тобі колись давала, не годувала, берегла, чи колискових не співала? Авжеж, не матінка, а мать, не молоко, а оковита, і кожне слово тільки мат. І ти ще хочеш нас учити? Та забирайся, геть іди, не лізь, бо ми у себе вдома. Вертайсь до себе, до орди, в якої слів є тільки кома.